На захист побитої і зґвалтованої правоохоронцями жінки стало містечко Врадієвка на Миколаївщині. Сотні людей біля райсуду вимагали арештувати старшого лейтенанта міліції, якого підозрюють у злочині. Затримали одного з двох, на яких вказала постраждала, у другого начебто алібі. Ситуація загострилася настільки, що до райцентру підтягують додаткові міліційські сили. Ольга Параскун докладно.
двадцятидев'ятирічну дівчину зґвалтували в ніч проти четверга. Силоміць її посадили в автівку троє чоловіків, вивезли за межі населеного пункту, сильно побили, зґвалтували та покинули в лісосмузі на призволяще. Дивом постраждала змогла дістатись людей, саме вони викликали для неї швидку та правоохоронців. Міліціонерам постраждала розповіла, двоє з кривдників – місцеві правоохоронці. Кримінальне провадження за ознаками нанесення тілесних ушкоджень та зґвалтування нині проводить прокуратура. Двох з трьох фігурантів злочину затримали. Сама постраждала потроху приходить до тями, нині вона в лікарні, в обласному центрі, туди з району її привезли через важку черепно-мозкову травму. Постраждалі провели вже кілька операцій, зараз готують до чергового втручання. У череп дівчині ставитимуть титанову пластину. Ольга Параскун, Миколаївщина, Т С Н, один плюс один.
Наша знімальна група саме під'їжджає до Врадіївки. Всі подробиці будуть у випуску о дев'ятнадцятій тридцять.